Усім привіт! Сьогодні я показую вам готовий виріб. Це пуловер, зв'язаний із пряжі Ecosky від джі енд джі. Склад цієї пряжі був заявлений як п'ятдесят відсотків шовк, сорок відсотків як і десять відсотків кашемір. Цю пряжу я використовувала в дві нитки і до неї додавала люрекс. Ось такий люрекс від Cariaggi Shining Silver, шістдесят сім відсотків шовк, тридцять три відсотки люрекс, сім тисяч п'ятсот метрів в ста грамах. Метраж Ecosky сто грам чотириста шістдесят сім метрів. До речі, ось який лайфхак я придумала, поки в'язала цей джемпер. Це сіточка, яку одягають на пляшки з вином. Коли ви купляєте вино, от я спробувала використати цю сіточку для в'язання люрексу, і мені сподобалось, мені було зручно, тому от можете спробувати. Про цей джемпер вже є одне відео на каналі. Там я розповідала, як я в'язала перед і спинку, але дещо я забула сказати, а саме забула сказати про візерунок, де я брала візерунок. Ось з цієї книги візерунок номер двісті п'ять. В'язала точно так, як в цій книзі, нічого не змінювала. Далі розкажу вам, як я в'язала рукави. І хочу сказати дещо про оці спиці. Рукави я в'язала спицями Lykke з цього набору. І хочу сказати, що мені сподобалось працювати цими спицями, мені було зручно, ніяких проблем я не відчула. У відео огляді цих спиць розказувала, що я уявляла їх, коли замовляла, що вони будуть трошки довші. І от коли вони прийшли, побачила, що вони такі короткі, я трохи ніби як засмутилася і думала, що мені буде незручно, але ні. Саме для рукавів мені сподобалось, мені було зручно, і цими спицями я задоволена, і вже в черговий раз впевнилася, що мені подобається, коли тросики прокручуються. От, тому з приводу цього набору можу рекомендувати, мені все сподобалось. Далі, як же я в'язала рукава? Набирала петлі одразу з кромкових переда і спинки, набирала в кожну кромкову. За моїми розрахунками, мені для рукавів потрібно було шістдесят вісім петель. Один рапорт сімнадцять петель, в мене чотири рапорта, два напереді ніби як і два на спинці. Отже, чотири рапорта – це шістдесят вісім петель. Але я набирала в кожну кромкову, і в результаті в мене вийшло петель трохи більше.
Звісно, можна було порівняти, яка в мене кількість кромкових з тим, з тою кількістю петель, яка мені потрібна, шістдесят вісім, і одразу розрахувати, що, наприклад, я повинна набирати чотири кромкових набираю, наприклад, п'яту пропускаю. От. Але мені так не дуже подобається. Зазвичай я набираю в кожну кромкову і в першому ряду по колу роблю корекцію кількості петель. Я не записала, скільки саме в мене вийшло петель, коли я набрала їх. Але от коли я набрала, їх було трохи більше, ніж шістдесят вісім, і я розрахувала, що мені потрібно, наприклад, кожну п'яту і шосту пров'язувати разом. Таким чином, в першому ряду по колу я в'язала лицьові петлі і робила корекцію кількості петель, так, щоб після цього першого ряду в мене було шістдесят вісім петель. Далі наступний ряд. Також в'язала лицьовими по колу і робила вкорочені ряди для вирівнювання візерунку. Ці вкорочені ряди я робила так само, як напереді і на спинці, і як саме я розповідала в попередньому відео. В наступному ряду пров'язувала всі лицьовими, просто по колу. Далі ще один ряд з вив'язуванням вкорочених рядів для вирівнювання візерунку. Наступний ряд всі лицьові. І вже після того я почала в'язати ряд, в якому вив'язувала вкорочені ряди для того, щоб зробити такий ніби як окат трохи. Тобто рукав у мене тут не рівно іде отак от, а трохи є вкорочених рядів. Як саме я це робила? Значить, центральна частина вісім петель і далі шаг був по п'ять петель. Тобто я почала ряд, пров'язала всі петлі до верху, до центру поверху, який в мене. Далі пров'язала ще чотири петлі, повернула, пров'язала вісім петель, повернула в'язання, пров'язала ці самі вісім петель і ще п'ять. Знову повернула, пров'язала всі ті петлі, які пров'язувала в попередньому ряду, і додала ще п'ять. Ну і так робила ці розвороти, кожного разу додаючи по п'ять петель, доки не ввела в роботу всі петлі рукава. І одночасно з тим, як я вив'язувала оці вкорочені ряди для того, щоб зробити трохи, я навіть не знаю, чи це правильно називається окат, чи не окат. Ну, зробити так, щоб рукав був не отак от рівно йшов, а трохи, як це, під нахилом. Отже, під час того, як я вив'язувала оці вкорочені ряди, я поступово робила перехід від лицьової гладі до візерунку. Перехід робила за таким самим принципом, як і напереді, і на спинці. Як саме я вже розповідала. Далі продовжила в'язати по колу візерунком рівно на ту довжину, яку я хотіла.
Завершувала в'язання рукавів так само, як і низ переду і спинки, чотирнадцять рядів резинкою один на один, два ряди порожнистою резинкою і закриття голкою з імітацією італійського набору. Розмір спиць я також, як і напереді і на спинці, змінювала. Основне полотно більшим розміром спиць, тут менше брала. Який саме, я вже не пам'ятаю, але в попередньому відео я розказувала, яким номером спиць я в'язала. І от так от в мене вийшов цей пуловер в результаті. З приводу ваги ще хочу сказати. До речі, я казала, що в мене цієї пряжі шістсот грамів, але щось мені потрібно було подивитись, і я зайшла в переписку свою з магазином, в якого я купляла оцю пряжу, і побачила, що насправді я купляла її шістсот двадцять грамів. Отже, вага готового пуловера чотириста сорок два грами. Ну, скількись там грамів із цих пішло на люрекс, але, ну, звісно, що це незначна така вага. Отже, доволі багато пряжі в мене ще лишилося. Пуловером цим я задоволена, ну, саме виконанням. Все мені подобається, але є один момент, який, якби я в'язала його ще раз, я би змінила, а саме вийшла недостатня свобода облягання. Як на мій смак, він повинен був бути трошки вільніший. Я не знаю, чого в мене так вийшло, наче все розраховувала. От, тим більше, що пряжа лишилася, можна було зробити його побільше. Але вже який є, перев'язувати я не буду. Ось покажу вам ще поближче полотно, як виглядає. Трошки пишечок з'явився після прання. Можливо, в процесі носіння ще більше його буде, не знаю. Ну, взагалі, від цієї пряжі в мене такі неоднозначні враження. Добре, що вона вже не продається, а якби продавалася, то, напевно, я би не радила її купляти. Є більш, ну, мені здається, більш якісь цікаві є пряжі, з яких можна пов'язати. От. Усім привіт! Маленький бонус для тих, хто дивиться моє відео до кінця. Вирішила вийти до вас обличчям і розповісти про подальшу долю пуловера. Отже, після того, як я зняла попередній епізод, ми пішли його фотографувати. Ще до того, як фотографувати, я розуміла, що свобода облягання в ньому недостатня для мене, але все ж таки я думала, що я зможу його носити.
А після того, як ми зробили фото на мені, і я побачила збоку, як це виглядає, я зрозуміла, що все ж таки ні. Я не буду таке носити, мені незручно, некомфортно. От, і я сказала про це доньці, що, напевно, я буду шукати, кому його подарувати. І, на моє диво, моя донька сказала, що вона хоче його приміряти. Чому на моє диво? Тому що моя донька не любить В-подібний виріз, вона вважає, що це негарно, і вона не дуже любить ажурні візерунки. І от вона його приміряла і була в захваті від того, як він на ній сидить. Тому тепер це пуловер моєї доньки. І зараз я пропоную вам переглянути фото. Спочатку будуть фото пуловера на мені, а потім на моїй доньці. Запрошую до перегляду. Ну, що скажете? Правда, моїй доньці цей пуловер пасує краще, ніж мені? Я, до речі, зараз вся у в'язаному. Ну, в принципі, як і завжди. На мені сукня із Loro Piana New Mirasoft і кардиган. Це напіввовна з радянських часів, і до неї я додавала мохер і паєтку на поліаміді. Ось так мені комфортно, зручно. Обожнюю носити свої вироби в'язані.
Ну що ж, на сьогодні це все, що я хотіла розповісти. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Якщо є запитання, пишіть. До нових зустрічей. Бувайте!